Доброго часу доби, підписники, гості, хто завітав на канал. От. Давно хотів зробити такий невеличкий станок для згинання прутів, невеличкої арматури, ну не товстої, і пластин таких, ну, не дуже товстих. От. Завжди згинав таким, такими тисками, але то не, не рівно воно гне, то воно гуляє туди-сюди і неправильно згинаєш його. От, і виникло таке бажання зробити такий станок. От. Для цього потребується такий підшипник, але краще, чим більше, тим краще. Це внутрішня сторона. Але що знайшов, то знайшов. Більше я не знайшов підшипника. Потім потребуються такі дві пластини десятиміліметрові. От, ми їх будемо сюди ставити. Ну, далі подивитися. От, між ними будемо наварювати, щоб було, ну, якось отак. Щоб було такий отвір між ними. От. Ця пластина може буде між ними, ну, буду дивитися, як воно буде получатися. От. Потім гайка, палець. Краще знайти болт, але болта я такого великого не знайшов. Тут, по-моєму, шістнадцять міліметрів. От. Знайшов такий палець. Такі пластинки будемо заварювати. Тут, ну, я покажу далі. І потребується такі два підшипника менші. От. І таку от пластину з леміша ми відріжемо. І буде у нас до ручки, тут провертимо дирку, отвір провертимо і будемо ставити цей палець, але я буду показувати, як ми будемо робити. І така у нас буде ручка, це з арматура така товста. От ми її зачистимо, більш такого приємного вигляду. Зробимо, і це у нас буде ручка для цього станка. От. Якось так. Так, все, не переключайтесь, будемо робити. Для початку ми <clears throat> ці пластини візьмемо і знімемо тут фаску з однієї сторони, з другої, щоб менше місця забирало, щоб у нас тут більший був отвір між цими двома пластинами. Тому що якщо ми фаску цю не знімемо, буде дуже малий отвір. Бачите, ну, скільки там, п'ять міліметрів, це мало, замало буде нам. Так що будемо зараз знімати фаску тут, тут, отак от. І на цьому, на цій так само пластині будемо знімати фаску. От. І ще, друзі, техніка безпеки должна бути безпечною. Рукавички надіваємо і окуляри захисні.
Так, друзі, що в нас ми один зробили? Оце такий його вигляд. Тут і тут. От. І тепер дивимося, якщо ми будемо робити так, то у нас невеликий отвір, а так у нас краще воно у нас сідає, ця пластина. Так що робимо так же само і другу пластину. І що в нас вийшло? Оце у нас такі фаски ми зняли. Це у нас такі дві пластини. Що в нас вийшло? Тепер відрізаємо дві пластини. От, отакої длини. Зараз я відріжу такі самі дві пластини, щоб, щоб вставити нам всередину між цих двох пластин. От. І вийде у нас середина. Оце ми так зробили. Два. І ці дві пластини ми будемо всередину вставляти. Зараз я вам покажу, як воно працює. Для початку ставимо на одну сторону і ставимо на другу сторону. Ці пластини в місці. Отаке в нас зараз виходить. Але ж ви можете робити, ну, по-своєму. Я роблю так, ви можете зробити по-своєму. Отак. Оце у нас так должно все получитися. Я потім отут все поприфатую сваркою, потім витягну його і обварю його повністю. А потім уже ставлю і приварю до підшипника. Прифатки, потім витягнемо і обваримо все.
Прихватив і обварив. Це така у нас сварка получилася. Не знаю, може не красиво, але триматися буде. Тут також обварив, тут теж також обварив і зачистив, щоб було все рівно під дев'яносто градусів. Посередині не обварював оці дві пластини, тому що у підшипник він тоді потім не сяде. Трохи підчистили і должно воно так сідати. Все. Тепер ми все це діло обварюємо і пів роботи зроблено. Друзі, перед тим як продовжимо, кому подобається, ставте палець вверх, лайк. Кому не подобається, ставте вниз, дизлайк. Підписуйтесь на канал, якщо подобається моя творчість. От якось так. Ладно, друзі. От я прихватив. Фокус ти де? Оце таке обварив. Оце в нас так все виходить. Я вибачаюсь, на задньому фоні звуки від петухів, але я їм не можу указувати. От. Так, це ми обварили, це ми зробили. Все. Е, потім е, ми цей палець, нам, нам треба зробити тут, так сказати, е, шляпку. Ми візьмемо отаку пластинку і прихватимо обваром, тому що я вам вже напоминаю, що в мене такого я болта не знайшов, тільки палець. От, це ми обваримо. І будемо оцю пластину е, відрізати, ну, десь так. І будемо вертіти тут. От, потім виріжемо тут полукругом трохи, щоб можна було приварити до цього підшипника. От. І будемо вертіти тут отвір. Так, цю пластину ми приварили е, до підшипника. Тут затисав рівненько, тому що буде тут зверху підшипник, щоб не впирався у сварку. От. Така сварка. От. І зробив отвір.
Щоб заходив оцей палець. А в цьому пальці приварив е, таку, так сказати, шляпку. Ну, тут нагрузки ніякої не буде, щоб воно тримало підшипники в місці. От. І ще е, арматура, ручку ми зробимо, треба приварити. Але перед тим, як буду варити, я поміряю, зроблю такий паз, ставлю, а потім його обварю, щоб ну, кріпкіше було, трималося. Так, ручку ми приварили. Така у нас сварка вийшла. От, ну, я думаю, триматися буде, тому що метал тут товстий. Сварку я став на великий ток, так що, я думаю, приварилось непогано. От, на ручці також провертів отвір, щоб можна було вішати там на гвіздочок, ну, щоб не лежало воно на полу там, або там не валялось ніде. От. Прикрутив я цей болт. От. Підшипники, так, бачите, крутяться вони так, так. Знизу, між, внизу, між пластиною і підшипниками стоїть шайба. Зверху нічого не ставив. Все воно крутиться. Бачите, може одна, друга крутиться по-різному. От. І ще зажимав без цієї пластини, погано тиски зажимають, воно виходить, ну, не дуже мала площа, погано тримається. От. Знайшов таку пластину на міліметра п'ять, от, і приварив, отак, бачите, приварив пластину. І зробив отвори. От. Отвори це можна там до стола, зробити два отвори в столі, і можна буде кріпити так на столі, або ж, якщо там по-бистрому, можна в тиски зажав, і вже воно ніколи не прокрутиться, і нікуди воно не дінеться. От. Ще, коли варив пластину, от дивіться, тут поставив я пильник зверху, знизу не ставив, тому що якщо б я поставив, а потім варив, то він би згорів. От. Ну, знизу я помазав підшипник, знизу, то я думаю, нічого, якщо отак він буде стояти, то ну, нічого попадати не буде. Коли там гнеш, воно буде сипатися отут, припустимо, а знизу, то, в принципі, нічого там не попаде. Так що пильник один, є і другий, ну його вже поставити, ну, ніяк. От. І ще зробив таку от пластинку, тому що тут широковато, якщо, якщо так, бачите, палець улазить. От. Якщо там пластина там, або проволока тоненька, там більш-менш тонша, там, поставив, і отвір вже буде менший. От. Ну, так, регулювати будемо. От, друзі. Зараз я понаходжу е, пластини, понаходжу проволоку, арматуру, і я покажу, як воно все це діло, цей механізм, як він гне і як він працює.
Ну що, друзі, підсобирав я пластини, арматура, прути, е, потім четвірка електрод, потім тоненькі пластинки. Зараз будемо тестувати їх. От. Це відео я вже записую шостий день. То вітер, то дощ, то якась робота, все, запишу один-два дубля і останавливаю все, на другий день відкладую, другий день утром встаю, зробити, дописати відео, дощ пішов, ну, от таке. Ну, ладно. Так, ну, почнемо з такої тоненька пластина. От, ну тут отвір великий, поставимо ми отак. Це тут зараз буде неудобно, тому що тут камера, штатив стоїть, ну, я на ту сторону не буду. Оце у нас отак виставляємо і потихеньку ми гнемо. Легенько все гне, все гнеться легенько. От. Ну, отак оце получилося. Або ж можна згинати там більше. Ну, це вона тоненька, воно згинає. Ну, тоненька воно <laughs> і буде згинати. От. Ну, не знаю, цю теж така сама вона тоненька, я думаю, що ми не будемо її. Так, беремо. Вставку ми оставимо. Беремо електрод четвірка. От, і будемо ми його згинати. Оце дивіться, так все вийшло. Все рівно, все класно. Так воно згинає. Потім ми можемо ще отак зробити. От, дивіться, як хорошо. Тут по підшипниках е, крутиться добре. Ну і тепер ми отак ось. О, дивіться, що виходить. Ну, доволі мені подобається. Так, тут це також алюмінієвий він, ну, всередині там стержень сталистий. шість міліметрів. Будемо згинати цей. Так, і оставимо вставку, хай буде. І згинаємо. Раз. дев'яносто градусів. Клас. Мені подобається. Так, ми зараз згинемо, зігнемо його дужче. Так. Раніше було неудобно гнуть оце все молотком, там, якимись тисками. От дивіться, як все вийшло. Хорошо.
Ложимо сюди. Так, це прути такі сталисті, вони до дев'яноста градусів гнуться, а далі вони ламаються. шість з половиною сім міліметрів. Ну, спробуємо ми його погнути. Так. І починаємо гнути. Уже трудніше. От дивіться. Все получилося. А ну, я попробую зараз розігнути його. Що буде отак. Просовуємо його назад. О, бачите, ну, я ж казав, що він сталистий. Ну, я не буду ці далі гнути. Ну, дев'яносто градусів вони гнуть, гнуться, так що, ну, тут як різьбу нарізать, припустимо, якщо якусь шпильку, таку буквою П, да, от шпильку робити. Різьбу нарізав, нарізав, виміряв, скільки там треба, щоб посередині було, береш, згинаєш. Раз. І також з другої сторони рівно тут виставляєш. І також згинаєш його з другої сторони. І все. Тут різьба, поставили шпильку, закрутили, єсть. Так, це, ну, це тут, по-моєму, десятиміліметровий, але, ну, я не знаю, стіл неустойчиво стоїть. Так, десять міліметрів. Спробуємо. Бачите, ржа сипеться. Ну, добре, пильник стоїть, так що, ну, без ніяких проблем. Зараз ми попробуємо отак. Це десятиміліметровий. І оце так у нас получається. Дивіться. Клас, мені подобається. дев'яносто градусів. Градусів. Зараз ми спробуємо його загнути кільцем таким. Дивіться, друзі. Клас. Що треба зігнути, мені подобається. Так, арматура. Арматура тут також десять міліметрів. Будемо пробувати. Подивимося, як я приварив. Чи добра сварка? Ну, арматура це вже знаєте. Тугенько вона йде, але йде. Дивіться. Клас. Мені подобається більше і більше цей механізм, цей станок. Дивимося. Тут пластина така. Скільки міліметрів? дев'ятнадцять. І по товщині п'ять міліметрів. чотири з половиною п'ять. Будемо зараз її згинати.
Ну, це легше йде. Раз. Дивіться, дев'яносто градусів. Можна вставити таку проставочку. І можна робити такі, знаєте, ручки для там совків. Ну, це я мало взяв, на більше брати. Отак воно згинає. Ну, а розгинає дуже короткувато вона. Ну, в принципі, в принципі, все, все класно працює. Або ж такий. О, бачите, сипеться. Це добре, що стоїть пильник. Що не попадає, то він на підшипник. Ну, це ми щас так загнемо. Ми отак загнемо. І спробуємо. І отак. Все добре, все рівно, бачите? Все згинає рівно, тому що приварено рівно, підшипники рівно стоять. Такі кольця, або там що там, не знаю, навіть можна, от як от в цьому вигляді, можна робити, не знаю, типа цепки. Ну, я привеличую, ну, бачите, там обрізати. Можна робити якісь там цепки, тут проварив і все, і буде цепок. Ну от, друзі, що я хотів і показати вам. Кому подобається, кому подобається, ставте лайки. Кому не подобається, дизлайки. Підписуйтесь на канал. Друзі, здоров'я вам, миру, благополуччя, щастя і всього самого найкращого. Слідкуйте за каналом, далі буде цікаве. Далі буду писати для вас, що я буду там придумовувати, там, що бачить в інтернеті. От, ну, переробляти. От, друзі, все. Всього вам найкращого, друзі. І далі буде.